У Рівному презентували альманах «Рівне літературне». Книга під однією обкладинкою зібрала понад 40 авторів, які представляють різні жанри творчості. Це видання стало своєрідною мапою сучасного письменницького процесу Рівненщини.
Ця ідея була підтримана Рівненським управлінням культури виконавчого комітету Рівненської міської ради. Нам було з програми підтримки книговидання місцевих письменників надана фінансова підтримка. І от таким чином з'явився цей альманах.
Тут є місце і для тонкої лірики, і для серйозних роздумів чи іронічного погляду на життя. Окремий розділ альманаху – це творчість письменників-воїнів, які сьогодні боронять Україну, або ж тих, чиї імена назавжди вписані в історію як герої, що віддали своє життя за батьківщину.
Тут уривки з романів, уривки з невиданих творів, тут поезія, тут гумор, тут сатира, тут дитячі твори, як поезії, так і казки, тут творчість військових, і тут рецензії, рекомендації, інтерв'ю. До речі, теж родзинкою цього альманаху є інтерв'ю з племінником Уласа Самчука.
Альманах «Рівне літературне» – це не лише про слово, а й про візуальне мистецтво. Видання доповнили картини рівненської художниці Наталії Демедюк, які стали своєрідною візитівкою міста. Мистекиня зізнається, живопис для неї – це не лише творчість, а й внесок у перемогу. За час повномасштабного вторгнення жінка передала на благодійність понад два десятки своїх робіт, допомагаючи військовим.
Деякі з моїх картин, які тут розміщені, якщо трішки про себе, вони вже у приватних колекціях, вони представлялись на виставках, експонувалися і за кордоном. І деякі з них під час благодійної виставки в Лондоні були продані. Кошти від картин пішли на закупівлю кровоспинних матеріалів для наших військових.
Письменники переконані, Рівне літературне – це візитівка, яка фіксує історію та сучасність міста. Важливо й те, що книга слугуватиме навчальним матеріалом для школярів, адже вона відкриває сучасну рівненську літературу та знайомить з її авторами. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.